Зібрала трохи сміття, бо шкода викидати скляні баночки. Тиждень на них дивилася і вирішила, що це ідеальна тара для організації. Спочатку, звісно, нам потрібно прибрати етикетки, щоб не було ніякого візуального шуму. Якщо візуальний шум для вас не проблема, то все одно потрібно зняти, щоб не перепутати сироп для кави з олією для смаження. Усі баночки замочувала в окропі, так краще відходить клей, але ви можете використати фен або будь-які інші способи. Залишки паперової етикетки змивала звичайною губкою, все дуже легко відійшло. Деякий час в Тіктоці вірусився тренд про свідоме споживання, і, як на мене, це трішки сумно, що це тренд, бо, як на мене, це має бути звичайною практикою. У мене тим часом всі баночки висохли і можна їх нарешті наповнювати. Це мій улюблений процес, могла б так годинами сидіти і усе пересипати. Я знаю, що будуть запитання, на низ приклеїла наліпку зі строком придатності. Більш ніж впевнена, що все це закінчиться до того часу, але про всяк випадок нехай буде. Ці етикетки я спеціально не купувала, вони в мене вже просто були, а ви можете використати просто папір і скотч. А для олії планую ще докупити спеціальний дозатор.